Всім доброго дня! Ось такі величезні гаражні ворота ми практично зробили. Залишилося найбільш відповідальне завдання. Треба приварити завіси. Ворота дуже масивні. З кожної сторони буде п'ять завіс, і три завіси тримають маленькі дверцята всередині. І, власне, це відео буде про те, як ми приваримо ось ці завіси. Ось, власне, як виглядає сама завіса. Вона складається з чотирьох частин. Для кращого монтажу завіс ми трішки їх модернізуємо. А саме ось ці два компоненти. Ось так виглядає десять завіс, які вже цілком підготовлені до монтажу. Щоб рівно виставити всі п'ять завіс, ми використали ось такий кругляк. Усі завіси вже стоять на своїх місцях, залишилося тільки їх приварити.
Всі завіси вже на своїх місцях. Як можете бачити, кругляк ми вже дістали. Тепер залишилося тільки все надійно обварити.